Усім привіт! Вітаю на каналі Закарпатська Господиня. У мене нині знову випічка до Великодніх свят, а саме великодні крафіни із горіховою начинкою. Крафіни за цим рецептом получаються неймовірно смачні, м'які, пухкі, усередині багато горіхової начинки, начинка соковита, солодка, тісто м'яке, таке вологе всередині, зверху така шкуриночка, вони блискучі. Ну а крафіни такі, що просто тануть у роті, но дуже і дуже смачні. Сякі крафіни можеш робити з будь-якою начинкою. Можеш зробити, наприклад, із макову начинку, якщо хочете. У мене є на каналі рецепт, як я роблю макову начинку. Я вам лишу посилання, можете по ньому перейти і зробити собі і макову начинку. Сякі крафіни можеш готувати не лише на Великдень, їх хоч коли можеш зробити. Це таке чимось мені похоже на наші закарпатські кіфлеї. Або ще кажуть там баники, закрученики, ну по-різному називають. Що хоч коли ви можете собі спекти цей рецепт і збережіть, та й думаю, що буде смачно. Даже можеш узяти сливовий леквар із горіхами, теж буде смачно. Можете собі зробити різні начинки, якщо у вас не є много оріху. Лишайтеся на каналі і давайте разом із вами будемо пекти сякі святкові крафіни. А для того мені треба такі продукти. Мука, я її нараз просіяла. Цукор, м'яке вершкове масло, яйця і яєчні жовтки. Тепле молоко, дрожджі, у мене сухі, можеш узяти і пресовані, суль і ванільний цукор. А тепер приступаю до роботи. У блюдо висипаю сухі дрожджі, виливаю тепле молоко, розмішую з молочком. Тепер сюди висипаю суль, цукор, ванільний цукор, виливаю яйця, яєчні жовтки. Тут йдуть дві яйця і два жовтки, аби сте розуміли. А два білки можеш використати у інших стравах. Файно все розмішую.
Узяла вінчик, бо сяк май файно ся розмішає вінчиком. Тепер поступово додаю муку і замішую тісто. Десь так у два-три прийоми додаю муку. Спочатку замішую дерев'яну ложку. Так, додаю ще муки, усю вже поклала. Так, замішую файно сяк. І коли ся тісто вже сяк узяло май усьо на ракаш, у таку одну якби грудку, тепер кладу м'яке вершкове масло і починаю замішувати руками. І це масло мені треба вмішати в тісто файно і вимісити його, аби ся зробило таке однорідне, файне, м'яке тістечко. Тісто я замісила. Воно ся получає м'якеньке. Дивіться, яка консистенція тіста. Воно м'яке та й ніжне. Місила я його десь двадцять п'ять-тридцять хвилин. Довго так його вимішую, бо воно почало відставати від рук та й від стінок посуди. Ну і бо будьте уважні, так як мука різна, та у вас може піти або май мало, або май більше, як у мене. Там буде буквально пару грам, а може тільки піде, як у мене. Тепер прикриваю його рушником і чекаю, би ся воно підняло. Так, лишаю в теплій кімнаті, най стоїть. А тепер буду робити горіхову начинку. А для того мені треба такі продукти. Молоті грецькі оріхи, у нас іще кажуть волоські, цукор, молоко, ну і все студене молоко. Зараз я його буду кип'ятити. Ванільний цукор і какао. І першим ділом кладу кип'ятити молоко. Оріхи пересипаю маю у велике блюдо, висипаю цукор, какао і ванільний цукор. Файно все перемішую, усі сухі інгредієнти. Так, молоко у мене закипіло і нараз кип'яче заливаю сюди, у оріхи. І сяк файно перемішую.
І получається така горіхова начинка. Я горіхи помолола так доста май навелико, можеш їх молоти і май надрубно. Ото вже по вашому бажанню. Дивіться, яка получається начинка. Ну, оріхи мало постоять та запаряться, та станеться мало май густеньке. Пак да. Тісто у мене файно ся підняло. Тепер його затапкую. Треба його, як кажуть, обминати. Прикриваю рушником і чекаю, бо піднялося ще один раз. Тісто у мене файно піднялося, це вже у другий раз. Опять його затапкую. І можу формувати наші крафіни. Дивіться, показую вам начинку. Видите, так як я й казала, вона мало постояла і стала май густенька. Ну, не має бути прегуста така, бо її можеш розмащувати. Дивіться, видите, яка стала, мало май густа. Перше була май рідка. Тут я собі напарувала сякі паперові форми діаметром дев'ять сантиметрів. І буду випікати у них. Коврик чуть-чуть змащую олією. Кладу туди наше тістечко. Маленького сяк подмішу. І ділю його на тільки частин, кулько буду робити крафіну. Я буду робити десять. А ви можете робити кулько хочете. То залежить від того, які у вас завеликі форми. Якщо май великі, можете робити май мало, як собі хочете. Ну, дивіться, всяким їх поділила на десять рівних частин. Вага кожного шарика сто тридцять три грами, бо я поважила. То й не мусить, но я собі поважила. І тепер по одному буду формувати наші крафіни. Так, беру один шарик, розкачую його, кладу оріхову начинку, всяк файно розмащую рівномірно. Дивіться, як воно виглядає. До того краю не доходжу, десь одно-два сантиметри. Тепер беру і скручую таким рулетом.
Перекладаю сюди. Сякий получився рулет. Тепер беру нуж для піци і, відходячи від одного краю, десь там на півтора сантиметра, беру і прорізаю до кінця. До самого кінця, на дві частини. Тепер переплітаю. Получається сяка якби коса. Сей край тут маленько затискаю. Беру і закручую. Дивіться, сяк беру і закручую. І сякий получається крафін. Дивіться, показую вам іще раз. Відео я ускорила, аби ви виділи та аби ви май добре зрозуміли, як ся вони формують. Розмастила, файно закручую рулетом, розрізаю, ну айбо нуж обов'язково треба змастити олію, аби ся до нього не імняло тісто. Ну, тепер так само, видите, перекручую раз таким жгутиком, якби коса така получається. І тепер скручую просто. І все, дуже просто. А тут, дивіться, розрізала наполовину. Та не перечиняю, не перекручую жгутиком, закручую раз одну сторону, дивіться, сяк, це вже я відео не вскорила, бо сте виділи. Тепер сей хвостик кладу, прячу його всередину і закручую і цю сторону. Видите, як це воно легко робить. Просто скручую і все, наверху там заправляю, і все, сякий получається крафін. Крафіни я сформувала. Сяк вони виглядають. Оти перші вже ся мало поподнімали. Тепер прикриваю харчову плівку і чекаю десь одне, може, тридцять хвилин, аби ся вони підняли. Всяким їх прикрила і най ся піднімають. Крафіни у мене файно піднялися. Дивіться, які вони файні понаростали. Перед самою випічкою змащую зверху збитим яйцом. Нож просто самим жовтком, а може яйцом. Обернула їх на другу сторону та й другі змащую. Видите, як файно понаростали, повні тепші.
Так, змастила їх файно і кладу у духовку розогріту до ста вісімдесяти градусів. Режим випікання верх і низ. Кулько ся в мене буде випікати, я вам укажу, ну або час випікання залежить від вашої духовки. Так що тут уже дивіться самі. Пройшло сорок п'ять хвилин у духовці і крафіни у мене готові. Запах стоїть у мене такий на кухні, що то просто словами не передати. Дуже файно пахнуть. Дивіться, які вони блискучі, понаростали, файна така рум'яна шкориночка, дуже лакомні. І сяк горячі, коли їх вибрати з духовки, треба змастити таким солодким сиропом. Ото просто так собі зварите тот сироп, там мало цукру, одну ложку, дві, мало водички, бо то прокипіло пару хвилин, і все, тим сиропом змащуєте зверху, і вони туди такі будуть іще май блискучі, іще май лакомні. Якщо хочете. Якщо не хочете, можете і не змащувати, за те, що вони і так і блискучі, і солодкі, так що то як собі хочете. Но я їх змащувала. Хоча ж туйка іменно, і ще вони не суть змащені. Це я просто тепер озвучую та говорю. І сяк їх лишаю у цих формах, аби вони застили. Далі їх повитягаю, за те, що мені треба зняти презентацію. А мені ся май любить, коли вони так, без цього папіря, а й так такі май справжні виглядають. Ну а, наприклад, вам і не треба наперед вибирати з цього папіря, бо в тому папірьові у цих формочках вони ся файно зберігають, не сохнуть, усередині такі ся держать вологі. Так що просто аби застили та й все. Все, кладу їх най застинуть, а далі буду продовжувати знімати презентацію. Дивіться, я розрізала один і показую вам, як вони виглядають усередині. Тісто пористе, повітряне, дуже багато начинки. Начинка йде по кругові, і всередині, і повон, не лише усередині, видите? Це якась така формовка цих крафіну, що начинка із усіх боків получається, і всередині, і повон, по кругові. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Я вам рекомендую обов'язково спечіть всякі крафіни. Думаю, що вам ся полюблять. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословінь. Хто ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео.
І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах, бо то допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже і дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!